З'їздила на книжкову країну і цього разу не купила жодної книжки, але невеличка розпаковка все-таки буде. Мені надзвичайно сильно сподобалась атмосфера фестивалю, було приємно побродити серед палаток з різними видавництвами. Як завжди, невідомих мені видавництв стає все більше, і мене це дуже тішить. Цього дня я відкрила для себе магію мотиваційних карток. Мені люб'язно запропонували витягнути для себе кілька передбачень на день. На відео можна побачити і почитати, яка карта мені випала. У видавництва «Лабораторія» побачила чудову акцію мінус п'ятдесят відсотків на обрані книги. Я біля них дуже довго стояла, знайомилася з анотаціями, але так і не вирішила щось собі придбати. Звісно ж, на фестивалі були атмосферні локації, найбільше за все мені сподобався ретромобіль та книжковий трон, який схожий на той, що в «Грі престолів». А придбала я собі закладинки у магазині Muse Fantasy Store. Дівчата дуже гарно та з душею пакують кожну покупку. В конвертик додатково мені поклали листівку та вісімнадцять плюс арт. А придбала я собі закладинку з Драко та Герміоною, хоч і не читала про них ще жодного фанфіка, але все в планах. І наступна закладинка вже з головними героями із книги «Безсила». Я залишилася дуже довольна своїми покупками. А ви щось придбали на книжковій країні? Пишіть у коментарях.